Світу і перших людей. Спочатку Бог створив небо і землю. Земля була пустою і темною, і Бог сказав: "Хай буде світло", і з'явилося світло. Бог виділив світло від темряви і назвав світло днем, а темряву ніччю. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок. Це був перший день творіння. На другий день Бог створив небо, і те, що вгорі, стало небом, а те, що внизу, водою. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, день другий. На третій день Бог виділив воду від суші і назвав сушу землею, а води морями. Бог звелів землі породити всілякі рослини, дерева, кущі, трави та квіти. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, день третій. Четвертого дня Бог сказав: "Хай будуть на небі світила, щоб виділити день від ночі і відзначити час, дні та роки". Створив Бог сонце, щоб воно освітлювало землю вдень, і місяць, щоб він освітлював землю вночі. І ще він створив зорі в небесах, і побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, день четвертий. На п'ятий день Бог сказав: "Нехай наповняться води рибами, а повітря птахами". Бог створив величезних морських тварин, риб та всіх дрібних істот, яких дуже багато в водах морів, океанів, річок і озер. І побачив Бог, це добре, був вечір і був ранок, день п'ятий. На шостий день Бог створив звірів і всіх тварин, що живуть на суші. Побачив Бог, що це добре, і сказав: "Створимо людину за образом і подобою нашою. Нехай вона панує над усіма рибами морськими, над усіма птахами небесними, над усіма звірами в лісах, над усіма тваринами і над всією землею". Чому Бог сказав "створімо"? Тому що Бог єдиний у трьох особах: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Бог створив чоловіка з пороху земного, вдихнув в нього диханого життя, і тоді чоловік ожив. Бог назвав його Адамом і поселив у раю в Едемському саду. Адам доглядав за райським садом і дбав про його мешканців – риб, птахів та звірів. Але у Адама не було нікого подібного йому, тобто не було більше істоти, створеної за образом і подобою Божою. Тоді Бог сказав: "Недобре чоловікові бути одному, я створю йому помічника, схожого на нього".
Господь приспав Адама, і поки той спав, узяв одне з його ребер і створив з ребра жінку. Коли Адам прокинувся і побачив її, він вигукнув: «Ось тепер вона кістка від костей моїх і плоть від плоті моєї». Адам назвав жінку Євою. Був вечір і був ранок, день шостий. На сьомий день Бог відпочивав від трудів своїх. Він благословив сьомий день як день спокою. Всім дякую, хто прослухав. Завтра продовжимо читати Біблію. Перший гріх. Всім я бажаю тихої, мирної ночі і до завтра.